Не торкайся її, вона кидається, крикнула жінка в халаті, але хлопець вже стояв на колінах біля великої чорної собаки, і вона облизала йому руку. Іллі щойно виповнилося 17. Замість святкування з друзями він пішов до міського притулку для тварин. Там завжди було людно, не від відвідувачів, а від тварин, покинутих, зламаних, мовчазних. Він ходив між вольєрами, поки не побачив її. Велика чорна вівчарка з розумними очима, які, здавалося, бачили більше, ніж варто було бачити одній істоті. На табличці висіло ім'я Лада і попередження червоним маркером. Агресивна, не підходити. Але Ілля не міг пройти повз. «Можна я спробую?» – спитав у волонтерки. Вона не довіряє. Люди вчинили з нею жахливо. Ми боїмося, що її доведеться приспати. Ілля сів навпроти, не рухався, просто дивився в очі. Через кілька хвилин собака повільно підійшла, наче перевіряючи кожен його намір. Потім торкнулася носом його долоні і вилизала пальці. «Я її забираю», – сказав він тихо, але впевнено. Йому довелося вмовляти маму кілька днів, вчитися дресирувати, терпіти порвані капці, розкидані іграшки, ночі з виттям і ранки з обіймами. Але через кілька місяців ніхто б не впізнав ту саму Ладу. А коли навесні його мама прокинулась о 7 ранку і побачила, як величезна чорна собака лежить, поклавши голову на груди Іллі, а той гладить її і щось шепоче, вона більше не мала жодних питань. Лада знову довіряла, і Ілля теж.